Набридло чекати 3 дні на капусту? Готуємо миттєвий салат. Маринована капусточка з перчиком – це щось неймовірне. В сезон капусти обов'язково приготуйте. Дуже швидко готується, а головне, можна їсти вже одразу. Моя мама завжди її готувала ще з дитинства, і я також готую. Це дуже смачно. А ще можна його прокип'ятити і закрити в банки, насолоджуватись протягом всього сезону. Готуємо. Овочі я вже всі попередньо підготувала, нашаткувала ось капусту, нарізала півкільцями цибулю, моркву натерла на грубій терці, а також нарізала кубиком солодку паприку. Поєднуємо все разом, додаємо цибулю, перчик. Все гарненько перемішуємо, я буду робити це руками. Погляньте, яка краса вийшла, всі овочі ми між собою об'єднали і перемішали. І тепер будемо додавати спеції, а саме оцет, цукор, сіль. До речі, цей салатик можна прокип'ятити і закрити в банки. Також буде дуже добре стояти і можна вживати тоді протягом всього сезону. І олія. Знову все гарненько перемішуємо і складаємо в ємності. Що ж, гарненько все перемішала і тепер буду складати. Я буду складати ось таке харчове відеречко маю і буду складати її сюди. Дуже втрамбовувати не буду, так як вона і так пустить дуже багато вже соку. Зберігати потрібно в холодильнику або в погребі, або де знайдете прохолодне місце. Ось так. Смакувати можна одразу. Ось таке повне відеречко в мене вийшло. Сік, до речі, який в нас утворився при перемішуванні капусточки, я теж додала сюди. Накриваю кришечкою і до холодильника.